Друзі, привіт! Сьогодні знову виїхав у ліс по опеньки. Попробую знайти опенючки. Попереднього разу знайшов, але не багато, в основному були літні. Сьогодні зовсім інший ліс, тому слідкуємо за мною. Для мене зовсім новий, я тут перший раз, тому буду ходити швидко, шукати, менше говорити, більше знімати. Вперед! Такий здоровий пеньок, біля нього, ось бачимо, є опеньок. Пенючок дуже товстий, такий товстун вообще класний, як білий, дивись. Прикольний. Так, рядом ще один. Гарні грибочки. Товстенькі. Листячко забираємо. І дивимося, як у нас грибочки. Прикольні такі. Тільки з'являються. Так, розгрібаємо листочки. Так, сюди в цю сторону немає. Тут були. Ходжу по кругу цей пеньок, розгортаю. І дивлюся, що є такі. Такі є. Гарні. Опята ростуть ось, на волосинці тримаються. Так, розгортаємо по кругу. Ось, ось які класні. Ростуть грибочки. Видно два, три. Вон далі ще один. Чотири. Прикольні, грубі, такі грубоногі. Це знахідка класна. Такі грибочечки. Товстоногі, товстуни. Вирізаю. І шукаємо далі такого ще одного пенька. Так. Ось під корою є зародки малесеньких грибочків. Так, ці зовсім маленькі. Ці вже можна забрати. Товстунчики.
Бачимо, які чагарі, де приходиться шукати ці чудо-гриби опеньки. Шукаємо пеньки великі, маленькі пеньочки. Але щоб зайти, потрібно весь час пробиратися через чагарники. Є. Грибів поки на ньому видно, ось є грибочки, але вони не їстівні. Ми рухаємося далі, не зупиняємося. Сьогодні постараюся менше говорити, більше ходити і шукати. А ось які красиві опеньки несправжні. Це несправжній опеньок, але дуже красиві. Їх тут багато. Весь пеньок поросший отакими несправжніми опеньками. Несправжніх опеньків теж буває кілька видів. Зараз покажу, чому він не справжній. Тому що він, по-перше, коричневий. Так, нарізав. Ножка дуже тоненька. І запах в нього такий неприємний. Тому це опеньки не справжні, ножка дуже тоненька. Знайшов знову величезне скупчення поганок, таких схожих на опеньки гриби. Дуже велике скупчення, їх багато, але вони всі не їстівні. Їх не можна вживати. Бачимо, вони тоненькі, отакі. Їх береш, рвеш, вони зразу розкришуються в руках. Тоненькі, але їх дуже велика кількість такого кольору коричневого. Це не їстівні гриби. Тому застерігаю, їх їсти не можна. Рухаюсь далі. Рухаюсь від пенька до пенька, бачу знов, знову ж таки тропа якась. І на пеньочку гриб дуже гарний. Знову не їстівні. Сьогодні якась така пошесть. Це не їстівні і дуже багато. Ось. З цієї сторони можна обійти. І з цієї сторони.
Бачимо, як їх багато. Багато, багато, але це теж не їстівні гриби. Їсти їх не можна, вони схожі. Це молоді гриби, ті, що які я показував тільки що. Вони ще мають такий світлий колір. Через кілька днів вони стануть темними. Застереження. Знайти, знайшли такі гриби в лісі. Залишаємо, не беремо з собою. Один як дядько. Красунчик. Бачимо, ще кілька штук було. Ось, а спочатку їх видно не було. Тепер бачимо, два є. Один і другий. І так потрошки щось може і назбираємо. Так, збираємо. Таке сімейку вдалося знайти. Гарненьку. З хорошими товстими ніжками. От красиві грибочки. Пенечки. П'ять штук. Ось яка знахідка. З цієї сторони. І зверху є гарненькі на пеньочку. Зразу і зрізаємо. Так, потрошки грибочків більше є. Але дуже мало поки що. Ці перші опеньки, їх небагато. Ось такі гарні, дробоногі, товстуни. Можемо Кілька штучок, два. Дуже мало сьогодні цих. Ага. Так, можливо, буде сильний шум, але пробиратися через такі корчі дуже важко. І ми шукаємо ці грибочки. Ось маленький росте. Вирізаю. Вирізав маленький грибочок. Так. Пеньок треба весь так щупати. Можливо, десь ще буде грибочок. Ось бачимо, появився ще один маленький. Дуже маленький такий. Тут уже хтось був. Ось зрізані грибочки. Так, хтось коло цього пня вже був. Тому що є вирізані. Так, рухаємося до слідуючого пенька. Від пенька до пенька. На ньому теж знахідка. Є гарний ось пенючок, грибочок. Так, йдемо на пролом, тому що дуже важко пробратися. Бачимо пеньок перспективний, на якому класні гриби ростуть. Так, грибочки ви вже бачите, можливо, тому що я не можу добратися. Так ось. Так ось, які це гриби. Бачимо. Такі масивні, красиві опеньки. Подивимося з різних точок на них. Вон далі теж. Які класні вони грибочки. Так. Якщо розгорнути, можливо, щось і по кругу буде. Да, на землі поки немає. А тут розгортаю. Є маленький. Так, ну от такі здорові, громісткі, але грубоногі. Хороші. Ну, нічого, зараз виріжемо.
А ось хотів камеру поставити на землю, а на землі якраз, якраз ростуть красуни. Ну нічого, виріжемо. Зараз виріжемо. Займо. І у відро. Ось. Хіба це не чудо? Як боровики. Ну прям схожий на боровика. Ось, красавчики. Ну що, цей пеньок ми обрізали. Рухаємося до іншого. Пробуємо рухатись до іншого. Поруч теж є ще один пеньок, до якого треба ще зайти. Він весь в маліні. От зайти в цю маліну щось стоїть. Що, о. І цей пеньок, я бачу, він також має грибочки. Це вже схоже на те полювання на опеньки, коли ти присів годинку, не розгинаючись, нарізав і поїхав додому. Тут також ось в таких корягах на пеньку є як їстівні, так і неїстівні грибочки. Але ось бачимо, опенючки їстівні ростуть. Гарно так ростуть. І ось поруч знову ж таки є кілька штук. Великі, правда. Але все ж таки гриби.
От важко пробиратися.
Через чарники виходжу на пеньок, який весь обросший опеньками. Ну просто бомба. Така знахідка трапляється не часто в наших лісах, але мені все ж таки вдалося знайти цілий пеньок, великий такий пеньок по периметру обросший грибами. Не тільки на пеньку, але і зверху, збоку, навколо пенька великі такі колонії опеньків, гарні кубла молодих грибів. Тому я тут і залишаюсь. Думаю, вам сподобалося останні фрагменти, гарні гриби. На цьому буду закінчувати полювання своє. Кому сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, залишаємо обов'язково відгуки, пропозиції, запитуйте щось, будемо відповідати. Всім до зустрічі на каналі Риба круглий рік і не тільки. А зараз я буду нарізати ці грибочки, не буду втомлювати ваших очей.